5 серпня тренер з плавання Дмитро Гончаренко проводив тренування зі своїми вихованцями. Відбулось воно не в басейні чи на відкритій воді, а у парку. Спортсмени займались бігом. Адже вже рік сумські плавці займаються і акватлоном, плаванням і бігом. При цьому акватлон є підвидом триатлону, де спортсмени, крім плавання та бігу, ще й долають дистанцію велосипедом.
Дуже цікавий вид. Діти весь час хотіли бігати, плавати, їздити на велосипеді. Плюс до цього додалось те, що є діти, які досягли свого успіху вже в плаванні, і далі вже у них їхніх можливостей не вистачає. Тому так склалося, що ми спробували себе в триатлоні, дітям дуже сподобалось.
Дмитро говорить, за рік мають непогані результати.
Ми тільки позавчора приїхали з чемпіонату України по акватлону. Це було без вело, це було тільки плавання і був біг. І у нас два призера України. У нас друге і третє місце на чемпіонаті України.
До цього, говорить Дмитро, були призери Кубка України, були успіхи і на всеукраїнських турнірах. А 2-3 серпня у рамках чемпіонату України з акватлону серед спортсменів 2016 року народження Мирон Андрущенко посів друге місце, Нікіта Костюк – третє. У рамках всеукраїнського турніру «Дитяча триатлон-ліга» Мирон Андрущенко фінішував першим. Єгор Мостовий, Кіра Черниш, Нікіта Костюк та Анастасія Доценко завершили змагання другими. На питання, що дають заняття спортом, спортсмени відповідають.
Виносливість, силу і багато-багато медалей.
3 роки мені дали силу, мужність, витривалість. І ще я навчився плавати, бігати та їздити на велосипеді. Вони мені дають опит. І наступного разу я буду бачити, де фініш, виправлю помилки, які я зробив, і буду краще.
Хочу, щоб на чемпіонаті України досягала перших місць десь і покращувала результати. От, а так, даже не знаю ще, не поставила якусь там таку планку, так.
Про вікову межу для спортсменів Дмитро Гончаренко говорить.
У нас діти зараз займаються, саме молодші, це 20-го року народження вже, які вони плавають і бігають. От. Ну, а старші, ну, є дівчатка 7-го року народження. В цьому році в Києві на змаганнях, там чоловік 72 роки, і він в своїй категорії займав перше місце.
Дмитро Гончаренко говорить, бачить перспективу сумського акватлону та тріатлону.
Ми вже на чемпіонатах України займаємо призові місця. Я думаю, що ці діти будуть розвиватися дуже добре, і динаміка гарна, і я думаю, що будуть переможці.
Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.